Всім привіт! Сьогодні на вас чекає функціональне тренування з вагою власного тіла. У нас буде 3 блоки по 4 вправи. Впевнений, ви впораєтесь. Розпочинаємо з розминки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сторони. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Коліна. Згибаємо, розгибаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Стоїмо на одній нозі і руку тянемо догори. Молодці. Поміняли ноги. Добре. Ногу опускаємо вниз. Носок на себе. Молодці. Поміняли ноги. Добре. Дві ноги в місці. Наклони. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ноги поширі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Випад на одну ногу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І руки перед собою тримаємо і зафіксували. Буквально 5 секунд. Молодці. Поміняли ногу. Випад на іншу ногу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тримаємо руки і зафіксували.
Добре. Все, молодці, ми підготували себе до основної роботи і розпочинаємо. В основній частині у нас буде 3 блоки по 4 вправи. Кожну вправу будемо виконувати по 15 разів. Тож, поїхали. Перша вправа – Jumping Jack. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Молодці. Відпочиваємо, ходимо. Наступна вправа у нас присідання. Приготуватись. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще 5. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Відпочиваємо. П'ємо водичку. Обов'язково потрібен відпочинок після кожної вправи. Супер. Наступна вправа у нас планка на прямих руках. Ладоню дотронутись до плеча. Приготуватись. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. Молодці. Із цього положення перевертаємось на спину. І у нас з вами верхній прес. Теж 15 разів. Приготуватись. Поїхали. 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15. Молодці! Ми з вами зробили перший блок. Відпочиваємо хвилинку, п'ємо водичку і переходимо до другого блоку.
Все, відпочили, розпочинаємо другий блок. Перша вправа у нас jumping jack з присіданням. Приготуватись. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Молодці. Відпочиваємо, дихаємо, п'ємо водичку та насолоджуємося тренуванням. Продовжуємо. Супер. Наступна вправа у нас присідання сумо. Ноги ставимо пошире. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще 5. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Розтрусили ножки. Відпочиваємо і готуємось до третьої вправи. Третя вправа у нас планка скалолаз. Тож приготуватись. В упорі на прямих руках ми тягнемо стегно по діагоналі. Приготуватись. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. Молодці. Відпочиваємо і переходимо до четвертої вправи в цьому блоку. У нас з вами нижній прес. В упорі на руках ми тягнемо коліна до груді. Приготуватись. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Молодці. Відпочиваємо і готуємось до третього блоку, останнього. Розпочинаємо третій блок. Перша вправа у нас біг на місці. Поїхали.
Єдина вправа, яку ми біжимо 30 секунд. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Дихаємо і відпочиваємо. Наступна вправа у нас випади назад на кожну ногу. Приготуватись. Поїхали. 15 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще 5. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Розтрусили ножки. П'ємо водичку, відпочиваємо. І переходимо до третьої вправи. Третя вправа. Ми з'єднуємо з першого і другого блоку. Це буде планка на прямих руках. Ми ладоню достаємо плеча по діагоналі і додаємо скалолаз. 15 разів приготуватись. Поїхали. Це один. Раз, два, три, чотири, два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Молодці. Відпочиваємо. І остання вправа у нас прес. Локтями тянемось до коліна по діагоналі. Приготуватись. І поїхали. Остання вправа. Теж руки за головою. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Молодці. Ми з вами зробили 3 блоки по 4 вправи. Кожна вправа по 15 разів. Таких ми робимо теж 2-3 кола. І буде все добре. Переходимо до заминки. Стоїмо на коліні і робимо випад вперед. Цю ногу випрямляємо. Носочок тягнемо до себе і теж тягнемось. Робимо випад в сторону і лягаємо на лікті. Молодці, поміняли ноги. Випад на іншу ногу. Випрямляємо цю ногу, носочок до себе. Молодці. Розвертаємо цю ногу. Молодці. Піднімаємось. Ще раз. Беремо себе за ногу, руку вверх і тягнемо передню поверхність стегна. Добре, поміняли. Інша нога. Зробили натяження і тримаємо.
Добре. Ноги поширі. І двома руками достаємо до стопи. Молодці. Збираємо ноги. Дві ноги в місці. Наклон вниз. Ноги не згибаємо. І на носочках витягуємось догори. Руки вверх. Походили, походили і збросили. На цьому тренування закінчено. Ну що, втомилися? Далі більше. Підписуйтесь на канал та тренуйтесь з нами.